Я бренд. У Верховині, що на Прикарпатті, переселенці з прифронтових областей вчаться вести соцмережі та створювати відеоролики. На одному з уроків розбиралися, як поєднувати між собою кольори та відтінки. Наші прикарпатські кореспонденти розкажуть більше.
На курсі «Я бренд» учасники здобувають знання та практичні навички в сфері SMM. Іншими словами, як продавати товари або послуги через соцмережі. А ще вчаться розвивати власний бренд та будувати співпрацю з компаніями. На першому занятті фахівці допомагають переселенцям зрозуміти особливості поєднання кольорів у малюнках, при створенні афіш та брендбуків.
Розкрити колір, подивитися, з яких складових складаються саме перші елементи, які кольори, і як вони відтворюють іншу палітру. І наступного разу ми будемо вже вивчати композицію, гармонію в композиції, як її правильно створити, як вона впливає на емоції, тому що можна вплинути на заспокоїти людину композицію, а можна її, як сказати, трохи збадьорити.
А ще в рамках курсу переселенці зможуть опанувати зйомку, монтаж та обробку відео. Це важлива складова інтеграції бренду в сучасному віртуальному світі, розповідають експерти. На заняття завітали зо два десятки внутрішньо переміщених осіб.
Курс був створений для того, щоб тимчасово переселені люди могли адаптувати свої навички і якісь соціальні можливості для роботи в сфері SMM з місцевими підприємцями або, можливо, з тими компаніями, які були в них вдома, там, де вони знаходились в Києві чи в інших містах, і працювали над створенням свого власного бренду і презентацією себе для суспільства, щоб могли адаптуватись в сучасному світі і працювати з медіа, ну, тобто створювати контент. Це основна така ціль нашого курсу – створювати контент, створювати себе як бренд, презентувати це для суспільства.
Як правильно вести свої соціальні мережі, як правильно подавати себе, презентувати себе. І на цьому курсі в нас зазвичай цього можна навчитися. Як правильно робити фото, як правильно робити відео. Сьогодні відвідувачі, учасники курсу вчаться, як правильно ставити світло, колористику, виведення, як потім це все разом компонувати і висвітлювати. Таким чином формувати свою сторінку в Інстаграмі для того, щоб могли продавати будь-який продукт.
Курс «Я бренд» переселенці проходять у рамках проєкту «Shelter», який діє в різних областях України. Окрім ведення соцмереж, охочі можуть також вивчати мови, відвідувати заняття з йоги, знайомитися з місцевими традиціями. Проєкт реалізується громадською організацією «Альянс розвитку» у 8 містах України за підтримки німецьких партнерів «Schuller Helfen Leben».
З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».